Завершився фінал Дитячої ліги Закарпаття з волейболу у старшій віковій групі. Змагалися вихованці 2006 року народження та молодші зі спортивних шкіл.
Ці змагання вже ми проводимо більше 10 років, тобто в такому ракурсі дитячої ліги. В цій віковій групі налічувалося всього-навсього 6 команд, саме найменше за всі роки. Тому що, якщо забігаючи наперед, скажу вже і за інші, 10-й рік і народження і молодші, там є 11 команд, а 2008 там є 12 команд.
В інших вікових групах фінальні баталії відбудуться в травні, а ось серед старших 4 кращі колективи відповідно до зайнятих місць зійшлися спочатку перший із четвертим, а другий із третім. Відтак переможці остаточно з'ясовували долю призових місць. Для перемоги учасники намагалися заручитися командною грою.
Команда займається 3 рази на тиждень, маємо нормальні, гарні умови. Я вважаю, щоб перемогти цей фінал, треба командна гра, щоб грала вся команда.
Тренери ці змагання вважають хорошою школою досвіду, а нестачу ігор компенсують участю в інших змаганнях.
Це дуже хороша можливість вирости, навчитися чомусь новому, бути сильнішим суперником грати. Це дуже класно, і я вважаю, що це дуже великий плюс для них. Є Ужгородська ліга волейбольна, де хлопці беруть, зокрема наша команда, участь і змагаються з сильнішими командами, старшими, з чоловіками. І я думаю, що є куди рости, є можливість грати, і в них це виходить. В них навіть є вже перемоги.
Перемоги були й у завершальних юнацьких баталіях. Зокрема, команда УДЮШ Ужгород переграла великобичківців і в матчі за перше місце виноградівців.
Команда зіграна, ми дуже добре готувалися до змагань. Мені подобається з ними грати, тому що там багато моїх друзів.
А вихованці Великобичківської ДЮСШ в зустрічі за третє місце були кращими за спартаківців Ужгорода і фінішували услід за командою Виноградівської дитячо-юнацької спортивної школи.